Не зможуть уже.
Прибрати
Не зможуть.
Не зможуть.
Не зможуть.
Ні, ні.
Ні.
На могилах герої народжені нові герої.
Лю, лю,
Так, так.
Розумієте, уже то є права, у нас обов'язок. Загинули люди.
Так.
У нас обов'язок, от вони дивляться на нас.
Кровна жертва, кровна жертва принесена,
Це уже
люди, люди навчились робити, але тепер повинні навчитися і контролювати
кровна. І приноситься.
так,
зроблене.
Так, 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 так.
так.
Бо дивіться, яка ситуація склалася. Да, дивіться, як зроблено. Дивіться, Майдан дві тисячі четвертого року, да? Люди зробили, але перестали контролювати.
Так, так, так.
І він, то, що, що зараз відбувається, те ж саме, зараз Майдан пройшов, і якщо не продовжувати контролювати зроблене, то ми прийдемо знову ж таки, як сталося у дві тисячі четвертому році, зрадять, е, знову ж підуть на обман, образи. То...
Не проблема, а ну, запорука. Запорука у цьому переверненні свідомості. Люди із рабів становляться
Господарем.
господарями.
Інакше не виходить. Ну, не виходить інакше.
Ще є революція.
Або давайте я отак візьму, так як я хочу. Давайте.
Все хорошо. От, будь ласка, революція гідності. Людина раб, вона під державою. Держава ним маніпулює. А революція гідності перевертає оцю річ. Громадянин становиться господарем над державою, держава слугою.
Оце і все?
І оце, оце, оце ось момент.
А там послухать та слово сказати.
Це е, те, що перевертає.
А, не розумію? Фотокордаш, привіт.
Добрий день.
Привіт, пане Петро.
От дивіться,
Ким ти гуляєш, подруга?
Якою мовою розмовляєте?
А?
Афганець, цей, не Слава з Харкова.
гідна, так? Оце ось об'єктивно, ми живемо в той час
А,
Я понял.
переходу з однієї доби на іншу.
Старые друзья, а капитан.
Да, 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 він подзвонив мені, я ж думала, тут багатьох.
Має бути е, не тільки нове вино груди, але яке саме в
Я на головній сторінці тобі там написав, ну.
А ком- коментар я читала.
Україні найбільше, але і нові системи, політична, економічна, е, безпеки,
Читала. Я кажу, пані Іра.
Да, як же ж, ну, хай, хай знають гади.
судова, час яких прийшов. І це об'єктивно, час яких прийшов.
Зараз мова зайшла про контроль.
Що це вони вчора людей вивели і півся годину там поставили, як
Як ви вважаєте, контроль сьогодні це
Да?
биті, да?
є?
Це самооборона?
Да?
Контроль, який контроль?
Люди втікали хто кудою.
Ну, суспільства, контроль суспільства громадянського, яке тільки зародилося, чи
Не це сумно, сумно, що сюди прийшли. І як барани.
Ну, по-перше,
вона здатна впливати на ту владу, яку нібито Майдан висунув?
Ех, ехо вперили і
безумовно, ми маємо переводити Майдани, і те, що ми
І те сумно.
А щось є?
робимо, ми переводимо Майдани у так називаємо, так формат Вацлава Гавела.
Якщо під одного цапка строять народ, да, ну то тоді народ стає цапком, так як ті групу создають і під них відродження, кольорові очі.
А саме, постійно, кожен день на всіх майданах міст і сіл громада, громадяни, не партійці, а громадяни мають збиратися і вирішувати нагальні питання.
Ну, ну то розумій як.
Нагальні питання у нас яке?
Щось уже дванадцять
А ця
Перше і основне – це створення територіальної громади. П'ята стаття Конституції говорить,
Шингалова, чи як вона її? Іра, Іра, там вона й
Влада належить народу, народ свою владу здійснює через безпосередньо, перше слово.
Міська рада. Як? Не знаю, це Васі треба питати. Мало бути багато.
Нас навчили, закончики написали наші слуги, що безпосередньо це
Закликали багато.
Ми, ми вчора, кажу, треба було нам було вчора на
вибори і референдум. А ми кажемо, ні, вибачте, безпосередньо це Майдан.
вулицю стати. Що як вони реагували?
Це вже безпосередніше не буває.
Да ніяк зараз порвала б міліція, ви стоїть тільки вас порвала.
От. Безпосередньо через органи державної влади і місцеве самоврядування, якого немає.
Житомирський вчора був.
Тобто ми по факту.
Де були вчора автомайдан, приїхав машин тридцять, мабуть.
Да, вечором я обговорила.
На часі, бачите, ну, так.
Да, це їх заплановано.
Тому що вона їм ніж в горло.
Це, Микола Петрович, наша перемога в тому, да, що ми заставили владу відзначити першу роковину.
От, розумієте, от чому. Ми становимося власниками. Ми становимося не тільки декларативно оцими
Вони би забули б за нас.
Ти не розумієш, Петро.
ну, господарями і власниками.
Ти не розумієш. Вони розтягують у часі, щоб розмити дату взагалі.
Господар – це влада приймати рішення, а власник – це вже матеріальна річ.
Я, я це розумію.
І
Ну, факт.
Ти ж бачиш, вчора зібрались люди, і це було під контролем.
якби по уму, тобто якби має бути як по
Як баран.
Ну, ну.
Конституції, то в нас має, має бути рахунок.
Ніхто ні про що не заявив. Вони